двадцять третього грудня близько чотирнадцятої години по вулиці Осипенка сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Кіа» на пішохідному переході допустив наїзд на двох пішоходів – десятирічну дитину та її матір. Обох ушпиталили. За попередніми даними, у дівчинки перелом стегнової кістки та черепно-мозкова травма.
Ми приїхали з дитиною з школи, з тої сторони вийшли з маршрутки. І ще тут були люди. Ми не встигли подивитися сюди, це тут ця машина. Жінка з дитиною, він як ударив на них, налетів, дитина налетіла на капот і откинуло, і ту жінку, і дитину, я не знаю. І в нас оце постійно, у нас дорога, не дорога, а траса, переїзд закритий. Ми до Савчука ходили, просили вже два рази, писали заяву, просьбу, щоб нам тут положили поліцейського, ограничительні знаки якісь поставили. Він обіцяв, що це зробить. Но обіцяно, як завжди, три роки ждуть.
По переїзду це взагалі, це, знаєте, як то кажуть, якщо хочеш добити людину е, хвору раком, то візьми їй одріж кусок руки. Так і у нас взяли нас, тут немає як і це все перейти і переїхати, геть усе, і взяли, закрили. А тепер вся траса ввечері, це я отако біжиш і кричиш: "Київська траса, рятуйте". Так що, будь ласка, якщо можна, його відкрить як-небудь. Бо це тільки безтолкові можуть його закрити.